Вітаю вас! Маємо невтішну статистику із загибелю людей на водних об'єктах області, тож сьогодні, аби не допустити подібного та розповісти людям основні правила безпеки, рятувальники Хмельниччини вийшли у профілактичні рейди. Як вони проходять, дивимося далі.
Що не можна купатися в незнайомих місцях сам.
Дитину саму не пускати купатися, за буйки не запливати.
Ну а можна самому без батьків ходити купатися?
Ні, не можна. Що якщо ти підеш на велику глибину, то можна затонути.
На кейки, спасибо.
Будь ласка, там є наліпочки, гарненькі фотографії. Так, а для вас, шановні батьки, ми хочемо вам напам'ятати.
Якщо не вмієш плавати, то, то не треба в воду лізти.
Якщо не вмієте брати круг чи руками.
на На руках. Що не можна пірнати у невідомих місцях.
Хотіли би зазначити, що за останній час збільшилась кількість загиблих людей на воді. Тому рятувальники Хмельниччини закликають громадян правильно обирати місце відпочинку, не вживати алкогольні напої та не залишати дітей без нагляду. Особливо е, потрібно звернути увагу на те, щоб ви відпочивали на місцях, які визначені органами місцевого самоврядування.
Для порятунку людей в мене є е, доска, з якою я е, виходжу на воду, якщо трапляється такий випадок, і підкладаю її під людину, щоб вона не тонула. Е, жилет для мене, щоб я не потонув, якщо буду допомагати людині. Так, також є е, круг е, для рятування та кінець Олександрова.
Сьогодні було проведена інформаційно-роз'яснена робота щодо правил поводження на воді. Також сьогодні було вручено ось такі пам'ятки. Надіємося, що дана робота посприяє зменшенню нещасних випадків на воді.
Поверніться за буйки!